Українське Незалежне Радіо.
Доброго вечора. Вітаємо всіх, хто слухає сьогодні Українське Незалежне Радіо, вечірній ефір. І ми цього листопада місяця наближаємося до важливої дати. Ми – це українці цілого світу. Щороку четверта субота листопада завжди в Україні і в світі відзначається і вшановує пам'ять жертв Голодомору. Цього року українці світу будуть відзначати 90-ті роковини Голодомору, геноциду 32-33 років. І сьогоднішній рік особливий, оскільки ми зараз перебуваємо у стані війни. Тому, я думаю, відзначення Голодомору для нас – це справа нашого сумління, сумління кожного українця. Згадати тих, хто постраждали від голоду, згадати цей режим, який призвів до Голодомору, який, на жаль, до сьогодні влаштовує геноцид в Україні. Адже ці втрати величезні, які несе сьогодні Україна цивільного населення, як можна по-іншому назвати, як не Голодомором? І сьогодні ми хотіли б поговорити про те, як українська громада Chicago буде відзначати Голодомор саме 26 листопада 2022 року. І говорити ми будемо з президентом Українського конгресового комітету Америки, відділ Ілліной Ігорем Дячуном. Вітаємо вас, пане Ігоре. Слава Україні!
Героям слава. <clears throat> Перепрошую. Дякую, пані Оксана, за запрошення. Дякую, що ви мені даєте кілька хвилин. Так як ви згадали, тут дуже важливу дату. І тим більше цього року, коли ми відзначуємо 90-ліття тої, ну, величезної трагедії, і так як ви згадали, що на превеликий жаль, цей геноцид далі триває по сьогоднішній день. Путінський режим не є нічого інакшого від сталінського режиму.
Абсолютно, так.
Вони вчинили Голодомор в 30-х роках, а тут геноцид відбувається бомбардування мирного населення України. Так що ми вважали, що з порозумінням із Міністерством закордонних справ і нашим генконсулом паном Колядовим, щоб відзначити цю дату, так як відзначується в Україні. Ми мали думку і на прохання, пан Колядов попросив нашого епископа Венедикта, щоб він порозумівся із кардиналом Супічем, щоб ми це відбули, це відзначення в катедрі Holy Name. Так як ви знаєте, Holy Name катедра – це є, ну, найбільша катедра римо-католиків, яка є в Chicago. І він відразу погодився, бо він сам є із Східної Європи, Точно не знаю, яка його є ну, корінь, ну, але він дуже прихильно ставиться до наших справ. Так що, так як ви згадали, ми 26-го робимо акцію, то є подвійна акція фактично. Ми перше робимо акцію зараз коло Water Tower в 6 годині вечором. Це буде збірний пункт. А відтак ми будемо мати хід зі свічками до катедри, де тоді відбудеться відзначення панахида, і там будуть в супроводі кардинала Цупіча, владики Венедикта, як і також отча митрофорний протосвітер Віктор Полярний.
Полярний.
І тут і кардинал Цупіч буде мати слово щодо відзначення Голодомору, наш владика, і для англійської публіки, яку ми сподіваємося, що буде, то отець Полярний скаже слово в справі відзначення Голодомору. Так що ми запрошуємо і робимо велике прохання, щоб максимально всі жителі Великого Chicago прийшли в катедру. Ну, перше на той збірний пункт, а якщо вам не вигідно, чи на 6 годину, то на 7 годину 26 числа цього місяця, то і в суботу вечором прийти до катедри Holy Name, щоб ми відзначили ту важливу дату.
Пане Ігоре, я згадала про те, що традиційно українське Chicago переважно завжди відзначало пам'ять жертв Голодомору у вересні, пригадуєте, але ось вже кілька років поспіль ми хочемо бути теж солідарні з Україною, яка традиційно відзначає в листопаді, правда? Ось переважно в Україні, так.
Так, то є.
Це листопадові дні. Дні, коли взагалі особливий місяць, листопад, місяць, коли почався Майдан, правда? Революція гідності, тобто все це фактично, це якийсь такий особливий місяць, який несе в собі такі сакральні дати. І тому, власне, Україна відзначає саме четвертий тиждень, четверта неділя, як вони кажуть, четверта субота, перепрошую, листопада. І цього року це випадає, як ви сказали, 26 листопада. Це є після Дня подяки, звичайно.
Так.
Ну, очікується, що, можливо, хтось і виїжджає до родини, але я знаю, що загалом українці якось так люблять бути тут, переважно на місцях. І субота то є вже третій день після свят. Чомусь думаю про те, що ми все-таки особливо масово зберемося 26 листопада в суботу в центрі даунтауну біля Water Tower. І, як пан Ігор сказав, о 6 годині вечора для того, щоб разом сформувати колону і запалити свічки і рушити центральними вулицями Chicago до Holy Name Cathedral. І це особлива дата, по-перше, 90-ті роковини Голодомору, геноциду. Дата, яка припадає на трагічні події, які зараз є в Україні, восьмий місяць активної фази нашої війни, визвольної війни. І наші визвольні змагання продовжуються. І продовжується наше бажання стати незалежною державою, жити в вільній, свобідній державі. І фактично, щоб у нас не було голоду, щоб у нас не було геноциду. І ми просто вважаємо, що оцією акцією ми повинні насамперед згадати тих жертв, які відійшли в голоді, в страшній трагедії. І тим самим, знаєте, зараз дуже багато людей, дуже багато трансляцій є по телебаченню, в інтернеті спогадів свідків Голодомору, ті люди, які пережили Голодомор, знаєте, і які, можливо, це досить важко було, якось психологічно важко їм згадати про те, як їхні родини страждали від цього, як повмирали їхні родичі, але тим не менше люди перебороли себе і почали розповідати, почали відкриватися. І в цілий світ завдяки от спогадам жертв Голодомору, свідкам Голодомору дізнався, як все це відбувалося, що голод був штучний, адже фактично в 32-му році, кажуть історики, що врожай в Україні був величезний, що зерно лежало просто на узбіччях, зерно лежало на станціях залізничних, його потрібно було забрати, а людям не давали. Люди пухли з голоду, і ті, хто намагалися дотягнутися якось тихенько вночі до того зерна, для того, щоб його взяти і якось прогодувати сім'ю, їх просто знищували, їх розстрілювали. І фактично в 32-му році, я ось нещодавно читала спогади, що тисячі людей, десятки тисяч гинули від голоду на Україні, на Кубані. 33-й рік, це вже ці числа вимірювалися в мільйонах, мільйонах жертв Голодомору. Тому ми не можемо оминути цієї дати, правда? І ця дата для нас має бути особливо така, знаєте, загострена ще і цього року. Тому ми запрошуємо цілу громаду і, до речі, я хотіла би, власне, щоб, можливо, ми звернулися зараз до наших молодечих організацій, до наших громадських організацій. Було б гарно, якби вони всі вийшли, правда?
Так,
Як організації ще.
ми би, наше бажання і ну, всі організації, парафії і так далі отримують листа. Ми чекали, щоб є при Світовому конгресі українців є Ну, комітет, який до відзначення Голодомору. Вони співпрацюють із Міністерством закордонних справ, і з Інститутом національної пам'яті. Зараз завтра вже мають бути ті банери, логотипи, так що ми це будемо висилати, ви будете бачити в соцмережі. Міністерство закордонних справ, наш консулят сьогодні вже видали в Facebook так званий той івент. Так що тут вже є декотрі інформації, але ми будемо це обширно подавати. Так, ви згадали, що це є зараз після День подяки, і переважно люди виїжджають, але ми вважали, але це є субота, ми вважали, що, а тим більше цього року, що наша солідарність з Україною мусить відзеркалюватися якнайбільше.
Це вже є третій день. Це вже третій, так. Так.
Знаєте, що недавно тому президент Байден підписав державний указ, визнав вірменську трагедію, вірменський геноцид. По сьогоднішній день, і це було вже в Сенаті обговорено, дискутовано, США ще не визнало Голодомор як геноцид. Вони визнали, <laughs> і то є дивно, що вони визнали в Югославії геноцид. Та 8 тисяч людей загинуло, і вони це визнали як геноцид. А тут, ну, не знаємо число, чи то є 7, чи 10, але так припускаю, то є мільйони, не тисячі, але 10 мільйонів невинних людей загинуло, діти.
Мільйонів, мільйонів. Так.
Ну, то є недоповірення, що на сьогоднішній день США боялися образити Росію і боялися виступити супроти найбільшого ворога, який світ має, не тільки Україна, але ну, це є зовсім нація, яка є, вони є хижаки, а не люди. І щоб не визнати Голодомор, український Голодомор, це є недоповірення. Так що з цього огляду так само ми хочемо накреслити, і ми запрошуємо наших федеральних представників, конгресменів, сенаторів, щоб вони прийшли до Water Tower і показали, і щоб ми їм показали, що ми є велика сила, ми є потужна сила в Chicago, не тільки в Chicago, <coughs> перепрошую, але через цілий край.
Абсолютно.
І що вони мають з нами числитися, бо ми є дуже велика виборча громада. Так що наше прохання не може тільки вийти на глухе чуття, і щоб ніхто не реагував до того.
Абсолютно. Не відреагував, так.
Так що ми вважаємо, що цією акцією і також, я кажу, ми це в'яжемо із сьогоднішніми подіями, з війною в Україні, що геноцид 32-33 року не закінчився, сьогодні існує, так що ми мусимо накреслити і, знаєте, ми йдемо до виборів на вівторок, не знати, яка буде становище США в наступних місяцях.
Продовжується. Ви знаєте, я щойно подумала про те, що так,
Є такі чутки, ну, з одної партії і члени з другої партії, що, ну, ми не можемо висилати Україні, так як один чиновник сказав, давати їм blank check, щоб вони виписували. Знаєте, тут зима надходить, ми бачимо, що в Україні електрик нема, огріття нема, то буде дуже-дуже важкий час. І ми мусимо натиснути на наших політиків, щоб та допомога мусить бути постійна. І європейці це розуміють, бо вони можуть пережити такі самі речі, так як Україна переживає. На превеликий жаль, американська публіка з кожного місяця це зацікавлення, це знання тих подій потрошечки зменшається, а наше завдання є піднести цей рівень того знання, щоб публіка знала, американська публіка, ми маємо дуже добрі партнери, скажімо, в польській громаді, в інших тих громад, німці тепер є дуже прихильники наші. Так що ми мусимо постійно наголошувати ту трагедію, яка відбувається сьогодні.
нагадую,
І, так як я сказав, ми в'яжемо з минулим. До нас, я кажу, це не є тільки ініціатива УКК, це було з порозумінням із Міністерства закордонних справ України. Тут ми включили комітет спадкоємців Голодомору СКУ, нова, так, і Голодомору, і так само Фундація Голодомору, яка існує тут в Chicago, вони також є долучені до цього.
Фундація Голодомору, правда, також так. Так, я маю на увазі.
Є нова громадська організація «Клич», які молоді наші люди, наші українці з українського походження поставили. Вони також включаються дуже активно до цієї справи. Так що ми вважаємо, що, знаєте, так можна сказати, нам би було дуже встидно, якщо б там 100 людей прийшло до катедри.
Так, тут важливо зараз, щоб наша громада зрозуміла, наскільки важливий цей, <laughs> перепрошую за тавтологію, що, власне, важливо, щоб зрозуміли таку, знаєте, значимість цього заходу, тому що це подвійне навантаження на цю дату. Це ми відзначаємо і згадуємо жертв Голодомору, але причина цього голоду, причина цього геноциду ще не усунена. Вона існує, і зараз вона нищить нашу Україну. Я, власне, згадую, знаєте, оці ці події, які ми читали про Голодомор, що в свій час було заборонено виїзд, наприклад, тих людей, які з голоду вмирали, їм було заборонено покидати територію Української Радянської так званої республіки, їм не дозволяли виїжджати, щоб вони, не дай Боже, не розповідали про те, що відбувається на теренах тодішнього Радянського Союзу. От. І я собі згадую, власне, ці події, що зараз, ці окуповані території, де людей теж їм забороняють виїзд, їх вивозять на територію Росії, і дітей, і жінок, і дорослих людей. І фактично впродовж десятиліть оце масове вбивство українців штучним голодом замовчувалося. Ніхто не розповідав про це. Лише потім знаємо, як це відбувалося, як вперше з'явилася ця інформація про голод. І от на сьогоднішній день, мені здається, оця подія, вона повинна ще більше згуртувати нашу громаду. Тому що ми звертаємося до молодечих організацій. Було б добре, якби наші молоді люди вийшли в одностроях або в українському одязі, скажімо, наші танцювальні колективи. По можливості. Я знаю, що це вже буде не тепло, але принаймні якісь ознаки національного костюму. Інколи буває ще і гарно в кінці листопада, інколи буває ще морозно. Але принаймні, знову ж таки, що прапори, я думаю, буде дуже актуально. І, як сказав пан Ігор, ми будемо нести свічки, запалені свічки в пам'ять жертв Голодомору 32-33 років. І, безумовно, ось панахида, яка буде відзначена в головній катедрі Holy Name Cathedral. І це свідчить про те, що світ буде проінформований, можливо, більше. Можливо, більша кількість людей дізнається про це, тому що цю катедру відвідують, і ми знаємо не тільки українці, але й це в першу чергу римокатолики, люди.
Так, це є найбільша катедра.
Це найбільша катедра, тому дуже, власне, дуже знаково, що саме там відбудуться ці поминальні заходи. Тому просимо, звертаємося до наших молодечих всіх організацій, до шкіл українознавства, звертаємося просто до людей, які цей суботній вечір можуть провести собі десь, розважаючись, але ось ми просто звертаємося, відкладіть всі справи і о 6 вечора прийдіть до Downtown Chicago, до Water Tower. І разом всі ми в цей день будемо згадувати жертв Голодомору, будемо згадувати тих, хто вже впродовж цих 8 місяців поклав своє життя за незалежність України і за її свободу. І будемо молитися, щоб ніколи більше ця трагедія не повторилася. І щоб ми пришвидшили нашу з вами перемогу, правда?
Так.
Тому, от, власне, дуже хочеться, щоб нас почули. Ми будемо ще неодноразово нагадувати про 26 листопада. Сьогодні перший такий, можна сказати, перше звернення до нашої громади з проханням прийти, відкласти всі справи. І я ще хотіла, власне, уточнити стосовно транспорту. Чи планується якийсь автобус, який буде відходити, скажімо, традиційно у нас автобуси на всілякі такі масові заходи відходять від Українського культурного осередку?
Так, ми маємо в плані замовити автобуси. Слідкуйте в соцмережах, ми подамо більше детальні інформації, десь за тиждень часу, в котрій годині буде виїжджати, з яких пунктах і тим подібно.
Угу.
Так що я знаю, що часом ну, люди не хочуть їхати в місто, бо кажуть, а то є тяжко запаркувати, так далі.
Так.
Але на таке відзначення, я думаю, що ми мусимо ну, трошки себе посвятити
Абсолютно.
і сказати, що я роблю добру справу.
Так. Так. І ми заохочуємо взяти всі родини, захочемо взяти дітей, які теж для них важливо побувати на такі акції, якого б віку дитина не була, але вона запам'ятає. Хтось запам'ятає цю палаючу свічку, хтось запам'ятає молитву, хтось запам'ятає чиюсь сльозу, а хтось запам'ятає вічна пам'ять, коли будуть співати і гімн Україні. Тобто це дуже важливий виховний момент для молодшого, для покоління дітей, які підростають, для молоді. Ну і, безумовно, для нас це є просто, знаєте, як поклик нашої совісті, поклик нашого коріння. Ми зобов'язані пам'ятати про цих жертв і звернутися до світу, щоб більше такого ніколи не повторювалося, щоб геноцид як такий взагалі щез з лиця землі, а і щоб українська нація, власне, могла піднятися з колін і, врешті-решт, жити в своїй незалежній, свобідній державі. А ворог, який до сьогоднішнього дня не дає нам спокою вже впродовж сотні років, можна так сказати, він повинен бути знищений і стертий з лиця землі. І сьогодні, власне, завершуючи цю розмову, я хочу подякувати пану Ігору Дячуну, подякувати Українському конгресовому комітету Америки і всім, хто займається організацією цього важливого заходу, вшанування пам'яті жертв Голодомору 32-33 років. І нагадаю, що це відбудеться 26 листопада в суботу о 6 годині вечора в Downtown Chicago біля Water Tower і о 7 годині в Holy Name Cathedral.
Так. Знову закликаю нашу громаду з цілого Chicago, і щоб прибули на це дуже важливе відзначення. Прошу, прийдіть, Бо, ну, не можу надчеркувати, яка це є важлива подія, щоб ми віддали ту честь тим невинним особам, які втратили своє життя через штучний голод, ну і сьогодні, які вимирають далі.
Жертвам, так.
Агресор не попускає, щоб людям дати жити спокійне життя.
І тим самим ми покажемо нашу єдність, правда?
Так, абсолютно.
Це дуже важливо. Чим більше нас прийде, ми покажемо єдність, нашу небайдужість до тих подій. Адже сьогодні українці, а може бути завтра хтось інший. Тому ми закликаємо весь світ відреагувати на це. Весь світ повинен бути небайдужий до тої трагедії, яка була і яка продовжується зараз на теренах України. Дякую вам, пане Ігоре, дякую за розмову, дякую за інформацію. Ми ще будемо продовжувати інформувати і нагадувати нашій громаді.
Дякую. Дякую вам, пані Оксано.
Слава Україні!
Доброго вечора всім слухачам. Дякую за вашу увагу і до зустрічі.
До зустрічі!
Українське Незалежне Радіо.